Протягом звітнього періоду сектором з питань запобігання та виявлення корупції апарату Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету здійснено аналіз, вивчено та погоджено загальним рахунком 2695 проєктів документів, в тому числі розпоряджень Мукачівського міського голови, рішень виконавчого комітету, рішень сесії Мукачівської міської ради. Завізовані проекти рішень стосувалися основної діяльності, адміністративно-господарських питань, кадрових питань та оприлюднені відповідно до закону України про доступ до публічної інформації на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради. Уповноваженим підрозділом систематично здійснюється моніторинг звернень та запитів громадян, підприємств, установ, організацій, серед яких повідомлень про корупційні діяння та діяння, пов'язані з корупцією, щодо посадових осіб Мукачівської міської ради та її виконавчих органів не було. А також протягом звітнього періоду не було зафіксовано випадків неетичної поведінки або дискримінації щодо посадових осіб Мукачівської міської ради та її виконавчих органів.